Почаївську лавру офіційно зареєстрували в структурі П Ц У. Таке рішення прийняли на черговому засіданні Священного Синоду Православної церкви України двадцять восьмого березня. Священноархімандритом нової релігійної організації призначили митрополита Нестора.
По-перше, ми пояснюємо людям, що Православна церква України розглядає Почаївську лавру як українську територію, як українську святиню, відповідно, що цей монастир повинен бути в українській церкві. А по-друге, це перший крок до такого юридичного оформлення подальших моментів співпраці.
Іншими словами, наразі триває процес створення монастиря П Ц У у Почаївській лаврі. Тож актуальне питання, яка братія туди ввійде.
Насправді, серед братів Почаївської лаври є багато українців, є багато тих людей, які незадоволені теперішньою політикою Московського патріархату, незадоволені позицією Московського патріархату щодо війни, щодо тої окупації, яка відбувається. Ми очікуємо, що коли Московський патріархат буде виселений з Почаївської лаври, то велика кількість братії, тої української братії, яка не прийшла в монастир не для того, щоб робити політику, а для того, щоб спасатися, вони залишаться, щоб далі молитися і спасатися в тому монастирі, в якому вони прийняли постриг, в якому вони продовжують свою духовну працю.
Ще одне питання – майно лаври.
Для початку треба розірвати договори, які укладені з Московським патріархатом про їхнє користування цим майном, але тут є цілий ряд юридичних складностей, тому що тоді в дев'яностих роках не були належно оформлені всі документи про передачу майна і, відповідно, багато є там того, яке їм було передано без обліку, і зараз, якщо ми не хочемо, щоб воно було вивезено десь в Росію, то мають бути з боку держави, з боку законотворців, з боку юристів, відповідно, прийняті якісь кроки для того, щоб українська святиня залишилася в українського народу, української держави.
Передбачити швидкість цих процесів неможливо, каже митрополит. Все може відбутися за лічені тижні або ж знадобляться місяці. Втім, служба Божа П Ц У в Почаєві точно буде.
Дуже багато факторів, які на, на, на це впливають, тому е, те, як ми бачимо це сьогодні, як ми це побачимо через два тижні, як ми побачимо через місяць, може дуже радикально відрізнятися.
Наразі відомо, що У П Ц М П у Почаєві блокує передачу державі одного з храмів лаври. Про це раніше повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Він розповів, що священник, який керує в Почаївській лаврі, не допустив представників заповідника до церкви, у зв'язку з чим має відкритися кримінальне провадження щодо перешкоджання користування майном держави.